В серцях вічно. Сьогодні в пам'ять про загиблих воїнів АТО у Кіровограді відкрили три меморіальні дошки. Вони розміщені на будівлях навчальних закладах, де навчалися загиблі герої. Це школа-інтернат, третя та шістнадцята ЗОШ.
ен ве о номер шістнадцять. Тут навчався герой сучасної війни Сергій Гришин. А це на будівлі третьої школи пам'ятний знак самопожертві Олександра Бабича. Меморіальну ж дошку бійцю Володимиру Тигняну встановили на фасаді ен ве о Кіровоградська школа-інтернат. Герой захищав цілісність батьківщини у складі трьохсотого танкового полку. Загинув у січні під селом Орлово-Іванове Донецької області при виконанні військового обов'язку.
Тигнян Володимир, який десять років назад закінчив навчальний заклад. Значить, ми зразу провели в школі траурний мітинг, це було ще, значить, взимку. А тепер, коли вже виготовлено пам'ятну дошку, значить, ми проводимо таку урочистість. І дуже знаменно, що це саме проходить напередодні свята Дня перемоги над фашизмом, значить, у дні пам'яті, які, значить, ми зараз, значить, розпочинаємо в Україні.
Кадети – майбутні незламні захисники неньки України, вшанували пам'ять героя маршем. Встановлення на фасадах шкіл меморіальних знаків героям сучасності – це не лише вшанування пам'яті загиблих бійців, це ще й виховання патріотизму у школярів.
Дає почуття патріотизму. Кожен учень, коли заходить в школу, він дивиться в глаза загиблому герою, і це вимушує їх більш краще навчатися, розуміти, що їх такі ж випускники, такі ж учні цієї школи захищають сьогодні нашу батьківщину.
На жаль, таких меморіальних знаків у місті встановлено вже чотирнадцять. Кожна нова табличка – це ще одне відібране війною і агресором життя українця, громадянина, який пожертвував собою заради майбутнього свого народу, своєї батьківщини.
Слава Україні!